То насамперед впадає око тим, хто подорожує уздовж Дністра поступовий наступ цивілізації на учорашні місця дикого відпочинку. Найбільш відрадний процес відновлення дитячих літніх таборів. Ще зо два десятків років тому ця місцина влітку відлунювала дитячими голосами. Та згодом табори прийшли в занепад, як і підприємства, що їх утримували. І напівзруйновані корпуси перетворились на пантеон людської безгосподарності і байдужості. Однак останніми роками почався процес відродження. І не має значення, що тепер ці табори не піонерські, а мають інші назви. Суть залишається незмінною. Тут відпочивають, знаходять нових друзів та вчаться співіснувати в колективі. В нашому лагері стоїть 28 наметів і ми мій ставити на гуртку туристичну будинку творчості в місті Дережні. Під чим керівництво? Під керівництвом Ніжинського Олександра Віталійовича. Куди ви ходили? Ну, ми їздимо на змагання на обласні, також районі змагання. Змагаємося які були змагання? в місті Черчини, Кам'янець-Підільська, да? да. Кам'янець-Підільська. Розуміло. Що ви тут збираєтеся зробити протягом тижня? Які у вас заходи передбачені? – Ну, насамперед, відпочити, і також сходити до кігнички і до монастиря. Ну і ще інші екскурсії, Да. Оздоровчий табір на річі Дністер Дрожнянським районом проводиться вже протягом 6-7 років. Кожного року привозимо дітей сюди на оздоровлення. Основна мета табору це оздоровлення дітей. Отут в цьому майонечому куточку поділля на річ Значить, Як організовується табір? Фінансування проводиться в основному за батьківські кошти, батьки закуповують продукти. Переважно відділ освіти, районний відділ освіти допомагає нам в заправленні автобусів. І, відповідно, дає шкільні автобуси для перевезення дітей в цю сторону, ну і назад будуть дітей забирати. В групи формуються переважно з навчальних закладів району. Школи подають заявки і потім на основі цих заяв формуються групи по в основному по 10-15 в такому кількості е дітей. З групою 15 дітей їде два керівники. Це з того навчального закладу, який представляють. Е Діти. В цьому році тут відпочиває дві групи з будинку творчості: одна група з Яблунівської загальноосвітньої школи, одна група з спортивної школи і з Дорожнянської загальноосвітньої школи номер 2 Загальна кількість приблизно це 70 дітей, які тут плануємо будуть оздоровлені, відпочинуть і поїдуть звідси своїми враженнями. Так як не всі діти можуть оздоровитися в таких стаціонарних оздоровчих таборах чи десь поїхати з батьками, то так ми намагаємося оцю прогалину заповнити от таким відпочинком дітей. Проживають в наметових таборах, в наметах, відповідно, харчуються тут на місці, харчування проводиться кожної групи. Ну і що, такі. Заходи проводяться тут з ними це змагання, вечори, конкурси, поїздки, туристичні такі міні-походи тут на місці. Є культорганізатор, яка за це відповідає. Вік дітей це старшого шкільного віку, ну в середньому від 11 років, ну і до 17, до 11 класу. Дитячих таборів тут, так би мовити, на всякий смак, і що теж важливо, на усякий батьківський гаманець. Щоб відправити сюди дитину, на відпочинок батькам не треба вивертати кишені. Тобто такі літні вакації може дозволити своїй дитині навіть сім'я з невеликими статками. До прикладу, табір шанс організувала для своїх дітей релігійна громада. Це сьогодні тут вже виросло ціле містечко з ошатними спальними будиночками, зручною кухнею, їдальнею і місцями для ігор. Кілька років тому все починалося з кількох наметів та невеличкої групи ентузіастів. Починали ми так експромтом, просто хотіли відпочити з дітьми з церкви, тому що вони не задіяні були влітку. Я тоді в той час вела воскресну школу при храмі Георгія Победоносця, і ми вирішили відпочити влітку і знайшли місце на, на іншій стороні біля монастиря. Його так називають в вербах там. Ось Взяли три палатки, десять дітей, три вожатих і поїхали туди на п'ять днів. Ось, звичайно, умови самі собі готували на вогнищі, всі в бутлях таскали воду з джерела. Там, ну, дуже важко було, але знаєте, зараз діти, які повиростали, кажуть, що там було краще. Ну Цінується таке самостійність знаєте, дітьми. Ось два роки ми там були, на другий рік вже розширили, спалаток було більше, дітей було більше, зміна була довше до 10 днів, але потім довелося шукати інше місце, і е, Василь Петрович Щербань допоміг знайти нам це місце. Ось, дякуємо йому дуже. І взагалі, керівництво е, національного, національного парку Подільські товтри. Що з їх підтримки ми можемо тут вже П'ятий рік поспіль відпочивати і розширюватися. Ось зараз у нас є вже приміщення для дітей, двохярусні койки, кухня ну все якби більш цивільно, але в той же самий час це все зроблено з натуральних матеріалів. Ось що цінне: діти завжди на повітрі. Завжди на повітрі, в і погану погоду, в дощовиках. Тобто одним чистим повітрям подихати тут і вже оздоровишся. Плюс вода джерельна тут не спиться, чесно кажучи, тому що 2-3 години, години і все, організм повністю відновлюється. Спочатку болить голова, дуже у всіх болить голова після міста, після загазованості. Ось, але адаптаційний період проходить і, і живуть всі нормально. Ось купаємося в річці, є, побудували свій пірс, є душеві вже зараз, вирили колодець. Ось і <питеріст> ць, дітей, Ну, всього десь в заїзд 100 дітей було, 103 дитини було цього заїзду, а, наступного так само. І ми пла плануємо розширюватись. Минулого року було дві зміни Кам'янець-Подільського, міста Кам'янця-Подільського. Перший заїзд, Кам'янець-Подільська єпархія, тобто район. Другий заїзд всі діти. А цього року буде третій заїзд. Плануємо прийняти інших дітей з інших міст, з інших регіонів. Ось, ну, так, з Божою допомогою <хи> управляємося. Ось ще хочу сказати, що така риса, ну, яка відрізняє від інших тапорів, це те, що вважають всі діти, всі взагалі трудяться тут не за гроші, не одержують ніякої зарплати. І ми кажемо це, да, во слава Божу. Ось може, тому так і це так процвітає тут. Так місця, що колись немало років тому були обжиті людьми, а згодом прийшли в занепад, знову наповнюється людською присутністю. І, мабуть, саме дитячі голоси повертають їм колишню життєву силу, зваблюючи під нові стріхи ластівок і даючи цим правічним нетрям другий шанс на повернення у світ людей. Це фактично був центр села, а це місце майже святе. Чому? В 1830 році на цьому місці стояла дерев'яна церква. Паразкової. За років радянської влади, отут стояв пам'ятник погибшим 73 воїнам села Теремець. Оці липи я садив 50 років тому з учнями Бакітської школи. От, і вони до цієї пори, їх було вісім, залишилося тільки три. З лівої сторони вон там стояла сільська рада. І от перехрестя це йшло на Студеницю, на грушку дорога була. І на Бакуту, де Чайковський табір стоїть. Біля церкви вимивалися, коли вода почала підступати, вимивалися кістки людей, черепи були, все тут було і Попівські ці... одежа, така блищача. І в селі Теремцях практично було два кладовища. Тут кладовище, і там, як до колодів, в Єру. Це У зв'язку з тим, що вони вже дуже старі, їх практично не переносили. Тобто фактично табір вважати на своєму місці, на святому, на моєму. Дійсно, табір на новому святому місці. І досить гарно він в кращому аспекті він оформлений, де розширяться. Тут дітям стоїть віддихати. Це не асфальт, це природа, кругом ліси. Є тут і табори, що вже встигли обрости традиціями і мають свої звичаї та історії. Так, дитячий спортивно-оздоровчий табір Бакота вже тривалий час функціонує під орудою ентузіаста Юрія Чайковського. Можна з упевненістю сказати: тутешній літній гарт став школою виживання і соціальної адаптації вже не для одного покоління дітлахів. Загартовуються тут фізично і вчаться існувати в соціумі, прислухаючись до потреб і смаків тих, хто живе поряд. Были радостные вещи, которые я видел. Это связано, например, с тем, что появляются новые лагеря для детей. Поскольку сейчас проблема отдыха детей очень такая актуальная. И не только из-за того, что многие родители не могут себе позволить там, путевку в лагерь, но из-за того, что просто некуда ехать. Я думаю, что каждый хмельничанин э, и любой человек нашей страны может вспомнить, что был когда-то в лагере, которого уже не существует. Это, например, как сейчас. Вот лагерь солнечный был в трех километрах от Мельницкого, на месте которого сейчас стоят элитный поселок. А, это много лагерей в, в районе Головчинец, которых уже не существует, к сожалению. А вот. Но, к, к счастью, сейчас вот мы видим некоторое возрождение все-таки вот этих вот э, мест. И дай Бог, чтобы так в таком ключе все продолжалось, потому что нашему подрастающему поколению нужно где-то все-таки отдыхать. И хотелось бы, чтобы наши дети тоже почувствовали ту атмосферу лагеря, тогда у нас пионерского, а сейчас, которую чувствовали мы. Это непередаваемые. Те, кто был в лагерях, и мои ровесники, так скажем, они, я думаю, они поймут, о чем я говорю. Живописні береги Дністра все частіше облюбовують як місця колективного відпочинку. Пройде ще десяток літ, і тутешні прибережні сотки вартуватимуть не менше, ніж, приміром, кримське узбережжя, адже пейзажі тут нічим не гірші. А що стосується кліматичних умов, то тут є де і волю покупатись і спектися на сонці і знайти рятівну прохолоду під кронами дерев або в кам'яних гротах, яких тут сила Селенна. Не дивно, що підприємства, які сьогодні мають хоч якусь копійку, охоче утримують тут свої бази відпочинку. Ви знаходитесь на базі відпочинку Корді, Красилівського аргатного заводу, який є державним підприємством. От е державний завод побудував базу для своїх працівників, які відпочивають влітку і відпочивають також піонерськими лагерями. Діти, працівників відпочинку. Ну, також, якщо в нас є вільні місця, можуть приїхати відпочиваючі, які просто замовляють номера. Багато в таких відпочиваючих. Багато. Не є працівниками? — Багато таких відпочиваючих. У нас відпочивають люди із Львова, і з Києва, і з Тернополя. Ну, бар, Вінниця. От цього року у нас дуже великий наплив з Вінниці. Це традиційно, не? Їдуть? Хмельничани це постійні посітілі нашої бази. Не їдуть до вас люди, які раніше їздили на моря, а тепер? Ні, в нас є багато людей, які приїжджають, розказують, що от ми віддихали десь там в Турції, в Греції і е, зрозуміли, що нам немає смислу туди їхати. От, е, багато людей, які просто їм подобається. Іменно оцей наш краєвид. Щодо послуг відпочивальників на території? До послуг відпочивальників є автостоянка, яка є безкоштовною, футбольне, волейбольне поле також є сауна з парілкою, є більярд. Прогулянки на катері, побудували кафе, і біля нього поставили альтанки, тобто можна вільно посидіти і пожарити шашлик в природі, щоб не бути відчувати себе вільно, спокійно на березі. Дністра, здавалося б, за дев'ять експедицій вже можна було б звикнути до навколишньої краси і не дивувати з неї як уперше. Адже Дністер той самий, що був і тисячі років тому, правда, дякуючи будівництву ГЕС, став більш повноводим. Ті ж кам'янисті береги і над лісистими крутосхилами, як і століття тому, вільно ширяють птахи. Однак із кожною подорожжю вони щось відкривають для себе вперше. У кожного з команди Олександра Босенка, як і в самого капітана, попри літа і посади, всередині живе мале здивоване хлоп'я, до допізнання, здатне дивуватись і розпізнавати той світ, який для більшості з нас уже, на жаль недоступний. От мені що заповнилось в цій експедиції, це два кліща, які влізли. Двум членам экспедиции. Одному Соряется, подмышку да. мне в живот, в районе живота. Ну, Это ночью, да, во время ночи? Видимо, мы ж ночуем в лесу. Mm -hmm. Ну, вроде одеваемся нормально, в спальниках. Ну, клещ, клещ, он есть клещ. Я не знаю, как оно влазит. Но обнаруживалось, когда мы шли на маршруте, когда жарко, когда мы раздетые, mm -hmm. ну, и поднял руку член экипажа, у него там клещ, быстренько к берегу. А у нас был врач. Который действительно врач, но он зубной врач, но в команде выполнял должность То есть он, всякого и хирурга. Он умеет, ну, а что уметь? Мы, мы все начали вспоминать, что надо делать маслом, капнуть маслом. Это 2-3 часа ждать, пока вылезет. Воздуха нет, он вылазит. Он же залазит туда, у него такие усики, он там цепляется. И тогда Боев, Юрий Митрофанович, замдиректор национального парка в Одессе, в этот момент мне звонил по мобилке. Я говорю, Юра, мы клеща хотим вынять. Он говорит, элементарно, вот тебе рецепт, который нигде не описан. На узелок привязываем, завязываем узелок и ниточку, и клеща связываем. И за кончики выкручиваем медленно-медленно. Против медленно. часовой стрелки. Ну, якщо повнолуння можна проти. Против, Нет, ну, везде в рекомендуют против, против да. так. Ну ні, можливо і так. І наш доктор два кліща вийняв, тепер у нього практика. Пожалуйста, обращайтесь. Та ні, дякуємо, дякуємо. Краще ви до нас фільми монтувати, ніж ми до вас кліщів виймати. Тим більше, що експедиція Дністер 2014 привезла з собою стільки відеоматеріалу, що вистачить не на одну геніальну стрічку. 3 іюля. Йдемо на парусі. варять грішників. Ну, якщо в пеклі буде так гарно, як тут на Дністрі, то боюся, в раю праведників не залишиться. І вже напевно такий казан буде замалий для всіх. Хоча ми, люди не горді, можемо і збоку постояти, поки там чорти когось варитимуть. А там, може, й господь спише пару гріхів за давністю літ. У Нас привал. Зараз перекусик и Пливемо далі в сторону Нової Ушиця. В Ушицю, Вру. Ушицю. Стара Ушиця до 1959 року була райцентром одноіменного Староушицького району. Згодом, в процесі адмінреформи, селище було позбавлено цього статусу і підпорядковано Кам'янець-Подільському району. Сучасна історія старої ушиці ділиться на період до будівництва Дністровської ГЕС та після нього. На початку 80-х років минулого століття колишнє поселення, що знаходилось в низині між берегами двох річок Дністра та Ушиці, було затоплено. Натомість на високому пагорбі було збудовано нову стару ушицю, більш сучасну і комфортну для проживання. Однак, старше покоління з ностальгією згадує свою затоплену. Малу батьківщину. Якось значить, більше споминається там, де, на, де народився. От, і сни туди сняться, село рідне, то кривчені річечки маленькі. От. А тут на горі, як то кажуть, мало що сниться, але люди зараз мають куди їхати відпочивати. Коли взяти радянські часи, то, звісно, було дуже прекрасно жити на горі, тому що було сильне забезпечення. Теплом, водою. тепер значить, в цей час водогін устарівший, труби значить, стали значить, старі, води багато витікає по селі, неможливо прямо зробити. Але, дякуючи минулому році, ми водогін зробили до п'яти поверхових домів. Вже люди мають воду, ще. залишилось нам воду башню заварити і вже будуть люди як будуть, забезпечені з водою. Але кожна людина, яка народилась тут на низу, то, звісно, тут краще було. Тут, Порівнюючи все, на три тижні раніше родило. Хто знає, чи снитиметься батьківщина предків їхнім дітям і онукам. Для них це вже будуть не їхні власні спогади, а пам'ять предків. Та що ми взагалі знаємо про генетичну пам'ять і про те, в якій нетрі минулого вона може нас закинути? Чи може не лише минулого, але й того, що має настати тільки завтра? Розвивається туризм. Слава Богу, що в цьому році навіть вже зі Львова дуже багато їду сюди автобусами. От, в в, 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 в минулої неділі був повний автобус дітей тут, на пляжі у нас. Ну, тут організовуються табори. Так, да, організовуються табори, організовуються в Бакуті і у нас санаторія у нас гарна тут, у старій Куди діти теж з Хмельницька їдуть от, на лікування з Кримом. От. Великі проблеми, то вже туди менше людей будуть їхати сюди, але люди хочуть зараз всі, щоб були, як то кажуть, з удобствами, щоб було гарно відпочити, щоб був туалет відповідно, столова, бо з дому харчів не набережно там на неділю, бо все ж літо портиться. а хотів, звичайно. І колись навіть, навіть планували, не ще санаторії, да, не ще санаторії планували. Не вельми розраховуючи на милість від держави, тутешній заповзятливий люд уже потроху самотужки розвиває туристичну галузь без зайвого галасу і тривалого виношування планів, оснащують свої сільські садиби мінімальним міським комфортом. І от вам вже є острівець зеленого туризму, і охочі до такого відпочинку швидко знаходяться. Втомлені щоденною міською метушнею, сюди охоче тягнуться жителі мегаполісів. Свіже повітря, напоєне пахощами землі, що не закута в асфальт, Свіжі овочі з городу, і головна тиша, якої просто не буває в місті, навіть глупої ночі. Цього досить, щоб знову хотіти приїхати сюди наступного року. От і цьогорічний сезон кажуть господарі агрооселі, вдався. Погода сприяє цьому, погода гарна. І більше приплив туристів, ну, мабуть, у зв'язку з відсутністю Криму нашого. Людей стало більше і багато, ну, вже є кілька сімей, які проміняли відпочинок в Криму на відпочинок на Дністрі. І не прогадали? Так, не прогадали. Люди задоволені. У нас сервіс, стараємося. Кожен раз щось додати, є умови, які потрібні для відпочинку. Душ, гаряча вода, кухня. Цього року зробив ще біседку. Кожна сім'я з кімнати має свій свій відділений куточок. Там водичка підведена, кухня вся на вулиці, на свіжім. На свіжому, повітрі. на свіжому повітрі. Люди задоволені. Уже люди одні другим передають, що тут, що тут культурний відпочинок. Спокійний тихий відпочинок. Дітки мають, є дитячий майданчик, де дітки собі, от по півдня дітки собі в пісочку на, на качельці, на гамачку таються І дуже задоволені, що коли приїжджають, вони не встигли ще з машини вийти, а дітки вже у пісочку граються. Вони кажуть, а тут, тут ми нам за дітьми. Не треба так наблюдати. Кругом двір забор, закритий. двір закритий, і дітки собі. Вони собі за столиком сидять, а дітки граються в пісочку на качельці. Це ваша батьківщина? Так. До затоплення тут. Тут я виросла і тут проживали ми до, до затоплення. А довгий час після затоплення тут все було закинуто, а потім якось поступово все почали розвиватися. За скільки років ви розвинули саме таку садибу? Ну, побудувалися ми за рік. От цей домик ми збудували за рік і помаленьку-помаленьку почали додати, почали прислухатися до потреб своїх гостей. А може то ще треба, може той. Так помаленьку ми кожен раз щось додаємо, щось. Uh -huh. ну, перший Стремсь. домик ми построїли, якби ми не думали, що ми будемо займатися, займатися туризм. зеленим туризмом. Коли построїли, люди приїжджають, встають, питають, а можна у вас переночувати, віддихнути? Будь ласка. І так ми люди почали ну, звертатись, ми почали здавати. Щось має в цьому житті залишатись незмінним, хоча б отака от краса подарована нам природою не знати за які наші діяння, або відчуття плеча товариша і п'янке відчуття ритму, в якому працюють весла, чи вітрило, що впіймало вітер і стрімко мчить назустріч сонцю. Здається, ще трішки, і воно здійме ял разом з усією командою, аж у небесну блакить туди, де лазурові води Дністра впадають прямісінько в небо. Для Олександра Босенка та його однодумців ознака стабільності у такі подорожі Дністром. Дев'ята експедиція вже стала історією на черзі. Ювілейна, десята, і вона неодмінно буде, бо щось таке мусить у цьому житті залишатись незмінним.